Сьогодні у випуску: 4 мільйони гривень пішли не туди. Міська рада передала до прокуратури інформацію про махінації з грошима у львівських школах.
Галицький відділ освіти під прицілом. Саме тут виявили грубі порушення у бухгалтерській документації.
Підготовка до світового іспиту. Дерев'яні церкви Львівщини можуть потрапити до списку світової культурної спадщини.
Вже у вересні на Львівщину прибуде експерт ЮНЕСКО, аби на власні очі пересвідчитись, чи готові церкви до їхньої опіки.
На роботу до Африки 100 українських вертолітників полетіли стежити за миром у Ліберію.
Летять наші вояки до Ліберії вже в 17-те. Повернуться з африканського континенту наші миротворці вже за півроку.
Вітаю, в ефірі «Наш репортер». Новини середи 11 липня. Змова багатьох. Саме так мер Львова назвав розтрату у відділі освіти Галицького району 4 мільйонів гривень, призначених на виплати зарплат вчителям. Інформацію про розкрадання грошей міський голова передав у прокуратуру та СБУ. Минулорічна фінансова реформа дозволила виявити низку грубих порушень у господарці освіти. Тоді багато освітян протестували проти підпорядкування районних відділів освіти міському управлінню. Після реформи міське управління контролю та аудиту перевірило фінансову діяльність одного із районних відділів освіти. Працівники мерії виявили, з березня 2010 по квітень 2012 року у бухгалтерії Галицького відділу освіти та деяких шкіл цього району були грубі порушення. Деякі освітяни дивним чином отримували на зарплатні картки гроші від 20 тисяч до півмільйона гривень.
Місто перераховує кошти на заробітну платню. А всередині робляться махінації, коли вносяться певні зміни в відомості, коли позникали відомості на зарплату за певний період. І тільки дякуючи можливості, не буду говорити яким, ми відновлюємо ті речі. І ці речі вилазять, коли певні чиновники з управлінь через отримували зарплату там в школах чомусь, дуже великі кошти.
За фактом загибелі людей міліція порушила кримінальну справу. Нагадаю, у вівторок опівдні у приміщенні молодіжної релігійної організації на вулиці Січових Стрільців, 8 стався обвал стелі. Через це двоє осіб загинули, один потерпілий опинився в реанімації. Серед загиблих 65-річний американець та 22-річний львів'янин. У помешканні тривав ремонт. Місіонери, аби зекономити гроші, ремонтні роботи проводили самотужки, не залучаючи фахівців. На думку спеціалістів, обвал стався через те, що під час ремонту знесли 4 стіни. Дозволів на реконструкцію чи перепланування міська рада не давала.
Попався на хабарі. Завідувач кафедри та член приймальної комісії Львівського національного аграрного університету потрапив під слідство. Стосовно нього порушили карну справу за одержання хабара. За даними міліції, чоловік вимагав $700 США за сприяння у вступі до університету. Проте абітурієнтка вирішила вступати на рівних умовах і написала заяву в міліцію. Горе хабарника зловили на гарячому. За це порушення йому загрожує 5 років позбавлення волі.
При перевірці працівниками управління по боротьбі з економічними злочинами дійсно на момент отримання хабара було затримано одного із працівників навчального закладу міста Львова.
Без стипендії частина студентів Львівської політехніки не отримала грошей за червень. Йдеться про випускників, які закінчили 4 та 5 курс. Причина – чемпіонат Європи з футболу, через який навчання в усіх університетах Львова закінчили на місяць раніше.
Навчання у Львівській політехніці цього року закінчилось 25 травня. Тож випускники, що здобули дипломи бакалаврів, спеціалістів чи магістрів і офіційно студентами вже не є, залишились без останньої стипендії.
Закінчив четвертий курс бакалавра, і стипендію нам дали тільки за травень, тому що у зв'язку з євро бухгалтери, як нам пояснили, що стипендії за червень не буде, тому що ми закінчили в травні.
Керівники університету пояснюють, отримали листа від Міністерства освіти. У ньому була рекомендація закінчити навчання до кінця травня.
Згідно і листа, і положення про призначення виплату стипендії, всім студентам четвертого курсу, які отримали фах бакалавра, значить, стипендія за червень місяць не виплачувалася згідно чинного законодавства.
Студентам інших вишів пощастило більше. Скажімо, в університеті імені Івана Франка вчилися до 6 червня, тому належні гроші отримали всі.
Коштів достатньо для 100% виплати стипендії всім студентам, в тому числі і випускним курсам, за червень місяць разом з індексацією.
У наступному навчальному році розмір мінімальної стипендії не зміниться. Студентам і надалі даватимуть по 530 гривень на місяць. Теперішні абітурієнти уже знають, на що витрачатимуть ці гроші.
Заради своєї втіхи. Мабуть, або на одяг, або на якесь пиво з друзями випити, що щось подібне цього.
Та на книжки. Вчитися. Зошити.
На харчування, на прожиття і на дискотеки.
Щоправда, гроші від держави будуть отримувати не всі студенти. Право на стипендію дають високі бали у заліковці. Дар'я Денис, Христина Кришиха, Володимир Квятковський, наш репортер.
Мер відзначив найкращих за сумлінну роботу під час чемпіонату Європи. Міський голова нагородив 45 двірників, працівників ЛКП та ШРП Галицького району. 280 прибиральників доглядали місто цілодобово у посиленому режимі. Лише у центрі міста працювало 100 осіб. У дні матчі вивозили утричі більше сміття, ніж зазвичай. Працівники ЛКП з урн його забирали до 12 разів на день. Саме за таку швидку і віддану працю двірників нагородили спеціальними подяками та преміями від 600 до 800 гривень. Розмір нагороди встановлювали відповідно до відпрацьованого часу та обсягу роботи.
Виходили зранку, повинно було до 7 години прибрано, потім виходили в обід година третя і вечором година 8-9. Прибирали. Ну, я можу сказати, не було так важко, було майже чисто, переважно більше важко. В центрі було там більше людей, а у нас така дільниця, яка далі центру.
З місією миру близько сотні українських військовиків відлетіли нині до Ліберії з миротворчою місією. До кінця місяця буде ще дві ротації. Загалом близько 300 миротворців покине Україну на півроку. Це вже 17-та зміна, яка десантується в Африці. Проводжали вояків із Львівського аеропорту і наша знімальна група.
Івана Кузбита до Ліберії проводжають найрідніші. Летить до Африки військовий кухар вже втретє, але дружина не може стримати сліз.
Тяжко на душі, чекається. Просто це, щоб здоров'я повернувся здоровий, та й все.
А чому плаче?
Тяжко, <laughs> бо немає вдома.
На місяць в середньому їм платять близько 3000 в американській валюті. Таких грошей, зізнається Іван, в Україні, чесно, не заробиш.
Життя заставляє полетіти, забезпечити сім'ю, побачити щось, світ побачити. Різні цей.
Тобто головна мотивація – це все ж таки фінансова складова, так?
Так, мабуть, так.
В Україні таких грошей заробити Аби не падати духом на чужині, військовики запаслися істинно українським енергетиком.
неможливо.
Українське сало – це саме головне, з чесничком і все. А остальне все там є.
Дружини миротворців намагаються запакувати у військові рюкзаки продукти Made in Ukraine, доки місце є. Про всяк випадок кладуть до кишень і обереги.
Иконки дали, конечно, чтобы оберегала его там в пути.
Та генерали заспокоюють, зброї брати до рук вони не будуть, військових дій там немає. Попри це, вогнепальну зброю із собою везуть, про всяк випадок.
Стріляти вони в Ліберії не стріляють, вони здійснюють тільки контроль прикордонних смуг Ліберії там, з Кот-д'Івуаром та з іншими країнами. Основна їхня місія – це перевезення особового складу місій. Ну і бувають випадки, коли і місцеві жителі, гуманітарна допомога, якщо потрібно десь доставити якийсь вантаж.
Оскільки Ліберія – країна іншого віросповідання, представник ісламського духовенства застерігає християн про особливості їхньої культури та поводження із мусульманами.
Отношение к женщинам неадекватное, то есть здесь иногда в некоторых обществах принято или считается это нормой, то, конечно, в мусульманском обществе это не является правильным, чтобы трогать женщину или относиться к ней
Відношення до жінок зустрічається неадекватне. Якщо тут це вважається нормою, то в мусульманському суспільстві до жінки ставляться з повагою. Окрім цього, там категорично заборонено вживання різного роду дурману.
Це лишень перший десант, який полетів до Ліберії. До кінця місяця буде ще дві ротації. Загалом близько 300 військовиків. На батьківщину миротворці повернуться за 6 місяців. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир, наш репортер.
Церкви Львівщини потраплять до спадщини ЮНЕСКО. Це 8 дерев'яних церков Карпатського регіону із нашого боку та 8 по той бік від українсько-польського кордону. Вже 3 роки, як українці та поляки спільно працюють над цим списком. Цими днями колеги зібралися і побували в усіх сакральних об'єктах.
Дослідник дерев'яних церков Василь Слободян ще у 2002-му формував список, який розглядало ЮНЕСКО. Серед них 4 храми Львівщини – в Жовкві, Потеличі, Маткові та Дрогобичі. У 2010-му ми побували з ним в останньому місті – в церкві Юра, що найунікальніша в країні, зведена у 17 столітті.
Вона має два додаткові верхи над крилосами. Практично інші церкви не мали, навіть якщо мали крилоси, мали, але не мали завершень окремих. Вони вкривалися невеличкими дашками. Церква має фантастичний іконостас, який значить, також впродовж довшого часу малювався, власне, дрогобицьким малярем Стефаном Медицьким.
А вже тепер пан Василь в роз'їздах спільно з українськими та польськими колегами оглядають найдавнішу церкву України, датовану початком 16 століття, храм Святого Духа, що в Потеличі. Поляки від байдужості нашого духовенства шоковані.
To jest zabite i to powinniście natychmiast, to jest po prostu, no, szkoda gadać. To jest zniszczony obiekt, nawiercone gwoźdźmi w zabytkową deskę z polichromem.
Наші архітектори теж спохопилися.
За ото, що зроблено, ми підготуємо матеріали в прокуратуру. То не можна робити. Це ви знищили пам'ятку. Ця дошка має 400 років. Ця дошка розмальована, це ренесансна дошка. Ви завалили тут шурупи, бо вам треба фану тут поставити.
Об'єкт вже частково підготували до оглядин інспектора ЮНЕСКО. До храму облаштували доріжку, є системи протипожежної сигналізації і пожежогасіння.
Ну, ці опори це нові зовсім поставлені для утримання тої частини храму горішньої. І оці нові лисиці поставлені для зміцнення стіни.
Потрібно облаштувати територію та підвести електрику. Однак коштів на це держава вже звично не має. Та й не цікавиться вона цим проектом, хоча подання до ЮНЕСКО робила вона.
Чому немає нікого з Києва, не знаю.
Ми не маємо з боку держави ні спеціальної програми, хоча ми писали про це багато разів, про те, що необхідно прийняти таку програму. І немає фінансування. Величезні кошти витрачаються на євро, мільярди, так? А тут мізерна сума, набагато мізерніша, потрібна для того, щоб привести ці об'єкти, забезпечити їх науковою документацією, провести реставраційні роботи.
Оглянули і Троїцьку церкву в Жовкві, датовану початком 18 століття. Поляки від побаченого в захваті.
І конструкція зрубова дерев'яна, і трибанна церква – то елементи історії, елементи архітектурної спадщини, що гарно збереглися.
Однак тут би ще громовідвід перевірити та електрику поміняти. У поляків з цим порядок. Церкви, які від них подаються до списку спадщини ЮНЕСКО, мають постійну підтримку, адже їхня система охорони пам'яток працює ще від 20-х років минулого століття.
Obiekty obejmowane są rejestrem
Минулого століття.
Об'єкти, які відібрані до цього списку від Польщі, підлягають постійній консервації.
zabytków też od lat 20. Cały czas mamy jednak pewną kontynuację i tradycji działań.
На це без перестанку дають гроші, а цей проект має показати, що громада та держава дбають про ці об'єкти.
Obiekty, które wytypowaliśmy są poddawane systematycznej pracy konserwatorskiej.
Тож ми хочемо довести це тим, що церкви гарно виглядатимуть.
Nie mamy większych problemów.
Спільний огляд вже влаштували на Івано-Франківщині та Закарпатті. Відтак вирушать до Польщі.
Завершуємо роботу в кінці тижня, буде документ, буде протокол. І я думаю, що крім протоколу ми напишемо ще на ім'я президента якогось такого трошки гострого листа, бо є багато питань.
Вже наступного року на Конгресі ЮНЕСКО за або проти наших церков голосуватимуть всі країни світу. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер.
Львів'яни почали відвоювати у автомобілів простір на тротуарах. Для цього звичайні мешканці власним коштом встановлюють обмежувальні пристрої. Перші 7 стовпців з'явились на площі Галицькій. Це, кажуть активісти, лише старт. У найближчих планах ще кілька вулиць та площ у центральній частині міста.
Стовпці встановили по обидва боки вулиці біля пішохідного переходу, куди дотепер, розповідають активісти, постійно заїжджали автівки. Нещодавно нарахували їх тут з десяток. Тоді, згадує Дем'ян, написав про ідею в інтернеті. Однодумці знайшлись одразу. Спільно зібрали понад 1000 гривень.
Тротуари – це є родичі парків, і люди завжди на них зустрічаються, спілкуються. На жаль, у Львові таких місць стає все менше. Починаються такі явища, як мертві вулиці, де все в машинах, люди просто туди не йдуть.
Цьогоріч з міського бюджету на блокувальні засоби виділили 30 тисяч гривень. За ці гроші встановили 40 стовпців та 80 метрів турнікетів. Голова Галицької райадміністрації вважає, треба в 10 разів більше.
Поки що, встановлюючи, обмежуючи оті пристрої, це є на сьогоднішній день, на мій погляд, такий найдієвіший захід, тому що ми унеможливлюємо все-таки заїзд транспорту на хідники. Але разом з тим не треба оминати і той факт, що мають працювати працівники ДАІ, має бути культура наших водіїв.
Лише площею Галицької небайдужі львів'яни обмежуватись не хочуть. Одним з наступних місць, де активісти планують встановити обмежувальні пристрої, є вулиця Вороного. За правилами дорожнього руху автомобіліст може припаркуватись на тротуарі, якщо відстань від будинку до машини не менше як 2 метри. Тут, як бачимо, це правило не працює. А от водії, яких вдалося застати на Вороного, пояснити, чому порушують, не захотіли.
Ми вас запитуємо, чому ви паркуєтесь на тротуарі? Люди ж розповідають, маневрувати поміж машин стає все складніше.
Не завжди можна знайти хід, щоб пройти якось. Йдеш на вулицю, а там їдуть машини, і то небезпечно. Бажано було б якось так, щоб менше тих було машин на тротуарі.
Потерпають і підприємці. У магазині, де торгують приладдям для художників, з нетерпінням чекають, коли тут з'являться стовпці.
Наші постачальники не можуть нам доставити товар, тому що тут все заблоковано, вони кружляють тут декілька разів. Також нам це некомфортно.
Громадським простором у Львові займається німецьке товариство GIZ. Андрій – координатор у спільних проектах німців та міської влади. Довгий час жив та навчався у Сполучених Штатах. Як архітектор досліджував цю тематику за кордоном. Каже, за океаном з браком місця для пішоходів стикнулись ще 20 років тому. Тепер досягли значних зрушень.
Там просто стандарти проживання трошечки інакші, ніж в нас. У нас тут більше діє якби теорія розбитих вікон, що якщо інші це роблять, то і люди, в принципі, які є законослухняні, так само не бачать особливого злочину в тому, щоб поставити автомобіль на тротуарі.
Зараз за порушення правил зупинки та стоянки львівські водії платять від 250 до 340 гривень штрафу. Лев Костек, Роман Миленький, наш репортер.
Музиканти проти пасивного дозвілля. 25 липня стартує перший фестиваль академічного мистецтва «Карпати Арт», що поєднує музику з активним відпочинком. Дійство матиме дві локації – Ворохта та Яремче, і триватиме 4 дні. Темою фестивалю стала камерна музика, адже, як стверджують організатори, саме цей вид музичного мистецтва є найбільш зрозумілим пересічному слухачеві. Крім концертних програм, гості зможуть взяти участь у майстер-класах та дискусіях. Серед учасників будуть присутні львівські виконавці Ірина Поштарюк, Наталія Зубко, Марта Кузія, також початківці, які матимуть змогу заявити про себе.
Власне, фестиваль розрахований як така культурна площадка для починаючих музикантів, тобто для молодих музикантів в Україні, які закінчують спеціалізовані музичні заклади або ті, які тільки починають свою концертну діяльність.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297 7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам. Бурштинська ТЕС за півроку на третину збільшила експорт електроенергії у країни Європи, Угорщину, Словаччину та Румунію.
За цей час ми виробили 31 мільярд 722 мільйони електроенергії на експорт тільки.
Відомі художники малювали цікавинки Бойківщини. Створені полотна продадуть за аукціону для потреб хворих дітей.
І це піде для дітей, але дуже маленьких дітей, які є на обліку тяжко хворих.
Випробували власні сили на слаломі. Веслувальники підкорювали стихію, незважаючи на жодні перешкоди.
5, 4, 3,
Енергетичний острів збільшує експорт. 10 років тому Бурштинську ТЕС, а з неї південь Львівської, північ Івано-Франківської та всю Закарпатську область від'єднали від єдиної енергосистеми України. Тоді німецькі спеціалісти повністю переобладнали систему станцій з гідравлічної на електрогідравлічну. Таким чином, Бурштин зміг забезпечувати електроенергією не лише частину Західної України, але й країни Європи.
Острів це технологічний, я би навіть сказав, не острів, а півострів, бо ми приєднані до енергосистеми європейської. Відпрацювали в цій системі вже 10 років. За цей період у нас не було зауважень до роботи станції.
ДТЕК Бурштинська ТЕС, яка входить в ДТЕК «Західенерго», лише за перше півріччя 2012 року збільшила експорт електроенергії на 60%, в цьому числі на 30% в Угорщину, Словаччину та Румунію.
За цей час ми виробили 31 мільярд 722 мільйони електроенергії на експорт тільки, в тому числі на Бурштинський острів.
Експорт електроенергії дозволяє забезпечити попит на вугілля з шахт Львівсько-Волинського басейну, зберегти робочі місця та збільшити надходження в місцевий бюджет. Кожен другий працездатний мешканець міста Бурштин працює на електростанції.
Практично 95% від загального міського бюджету – це є надходження з доходів, податок з доходів фізичних осіб. А це в основному є надходження від податків з зарплат мешканців міста Бурштина, які працюють на Бурштинській ТЕС.
Конкурентоспроможність української електроенергії збільшилась після того, як уряд у травні дозволив продавати її за гуртовими ринковими цінами без врахування дотаційних сертифікатів.
Відомі художники малювали найцікавіші місця Бойківщини. Свої картини презентували у Львівській спілці художників. Ці полотна у майбутньому рятуватимуть життя дітям. Майже 20 художників із різних міст Західної України у травні з'їхалися на пленер. Вирішили об'їздити і малювати найкращі краєвиди і пам'ятки архітектури Бойківщини з українського боку кордону.
Сама велика святиня – це є Лаврів, це є на Старосамбірщині, ви знаєте, святе місце. Потім ми багато їздили по церквах, відвідали в Сколі, є дуже красива дерев'яна церква, в Самборі хлопці малювали. І саме цікаво, що іменно пленер був такий, знаєте, мальовничий із натури.
На полотнах з'явилися і туристичні місця, і ті, де нога туриста ніколи не ступала. Художник Віктор Стогнут надибав старовинну церковцю у селі Ісаї Турківського району. Добратися до неї мріяв роками, і лише на пленері йому це вдалося.
Ну, надзвичайно красива церква, вона то есть, 17, 16-17 століття, дзвіниця трошки пізніша, але це повністю збережена церква. І ото в селі Ісаях я спеціально попросив, мене завезли, і я її там намалював.
Виставку картин із пленеру уже демонстрували у Старому Самборі та Сколе. Тепер у Львові. Далі мальовничу Бойківщину побачать кияни. Втім, покликання цих полотен – допомогти хворим дітям-інвалідам візочками та обладнанням.
І це піде для дітей, але дуже маленьких дітей, які є на обліку, тяжко хворих.
Благодійний аукціон влаштують на Бойківських фестинах. Цей міжнародний фестиваль традиційно відбуватиметься у містечку Турці із 1 по 5 серпня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Красивий спорт для сміливців. Львівські веслувальники зустрілись на одному із міських озер. Змагались, хто швидше пройде визначену дистанцію з перешкодами. Хто вийшов сухим із води на чемпіонаті області з веслувального слалому, бачила Ірина Шубінець.
Вони підкорюють стихію швидко та красиво. Без жодного доторку до будь-якої із 10 перешкод учасники змагань із веслувального слалому мають проплисти визначену дистанцію. Зробити це потрібно за максимально короткий термін, адже один доторк – штраф 2 секунди. Аби проплисти увесь маршрут на цьому озері, потрібно трохи більше однієї хвилини.
5, 4, 3, 2, 1. Старт!
Кількість перешкод тут мінімальна – усього 10. Однак пройти їх усі не так вже й легко.
Трошки було складно, бо тут ворота дуже близько стоять і можна розгубитися, але все нормально. Що було найважче? Найважче – це не зачепити ті ворота. Бо якщо зачіплюєш, додатковий час трошки важко.
Будь-яке торкання човном, веслом чи тілом до перешкоди – це штраф. Додаткові 2 секунди до чистого часу. І саме оцих декілька секунд віддаляють потенційних лідерів від фіналу.
Були погані проходження воріт. Тобто входиш, а далі зачеркнув ворота кормою. І плюс секунди штрафи.
За чистотою виконання пильно стежать судді.
Чисто. Чисто.
Є серед учасників і вже досвідчені веслярі. Олег Самотій вже 3 роки у човні. Із своїм напарником були чемпіонами України. Підкорити слалом хлопцеві вдалося за 1 хвилину і 12 секунд.
Досить складно навчитися балансувати на лодці, навчитися правильно технічно працювати досить важко. Початківцю сісти і поплисти, це, можна сказати, нереально зробити. Треба завжди над цим працювати роками, кожен день. Без вихідних можна там в неділю, 6 разів на тиждень, деколи по 2 тренування в день.
Здебільшого на великих змаганнях кількість перешкод значно більша. Стандарт – 24.
Тут ми не можемо встановити більше воріт, і ми встановлюємо 10 воріт.
Ну, то достатньо для того рівня, який зараз тут є. Траса поставлена так, щоб спортсмен показав, як він вміє управляти лодкою і свою майстерність проходження тих воріт.
А переможці цього веслувального слалому поїдуть змагатися на чемпіонат України. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Життя без футболу сьогодні таки навіть важко уявити. А ще понад століття тому про цю гру навіть і не чули. Як відбувався перший мундіаль та в якому місці України зіграли перший футбольний матч, дивіться далі у рубриці «Спортивна історія».
Найсильніша жінка Європи. 12 липня 1985 року народилася українська важкоатлетка Ольга Коробка. Вона срібна медалістка 29-х літніх Олімпійських ігор в Пекіні у суперважкій ваговій категорії більше 75 кілограмів. Однак вже у лютому 2012 року Ольгу Коробку дискваліфікували на 4 роки за вживання допінгу. Домоглися свого. 13 липня у 1908 році у Лондоні відкрилися четверті Олімпійські ігри. Вперше у турнірі п'яти кілець участь взяли і жінки. 11 представниць прекрасної статі змагались у турнірах з гольфу і тенісу. А трохи пізніше увагу більшості людей захопив футбол. 13 липня 1930 року в Уругваї стартував перший мундіаль. Участь у чемпіонаті світу взяли 13 команд. Загалом у 1930 році зіграли 18 матчів та забили 70 м'ячів. Зараз футбол не зникає з екранів телевізорів, а ще у позаминулому столітті ніхто й не чув про улюблену гру мільйонів. Лише 14 липня 1894 року саме у нашому місті відбувся перший в українській історії футбольний матч. На стадіон вийшли команди Львова і Кракова. Такою була спортивна історія цього тижня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже наступного тижня.
Енергія в Шацьку. Чемпіон України з міні-футболу свій перший тренувальний збір проводить на Волині. До Львова енергетики повернуться 20 липня, а вже через 4 дні вирушать у Трускавець. Там пройде другий збір зелено-білих. На початку серпня енергетики прибудуть до Львова, де візьмуть участь у представницькому передсезонному турнірі Кубок Львівщини 2012. А уже 4 вересня на чемпіона України чекає старт у Кубку УЄФА. В новий сезон енергія входить із мінімальними змінами в складі. Замість Олександра Вершиніна, у якого закінчився контракт, лави львів'ян поповнив Павло Пічкуров, який у складі «Титана Зорі» тріумфував у першій лізі минулого сезону. Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Євро 9 гривень 81 копійка, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 33 копійки. На четвер, 12 липня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Вранці та вдень можливий дощ. Температура повітря вдень 25 градусів тепла, вночі 17 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 2 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.